Так, вектор психотерапевтичних інтервенцій в роботі з клієнтом, в якого є О К Р. Ух ти, ми говоримо про тривогу, в даному випадку виник обсесивно-компульсивний розлад. Цікаве захворювання, цікава патологія і одночасно не катастрофічна, тобто вона, як і тривожно-панічні, не закінчується нічим летальним, надзвичайно поганим, але вимучуюча до неможливості. Я глибоко співчуваю пацієнтам, в яких є О К Р. Це не фатальність, це не значить ой-ой-ой, з вами все. Ні, з О К Р точно так же працюють, як і з тривожно-панічним, тривало і з препаратами, і, звичайно, психотерапією. Ви й запитуєте, вектор психотерапевтичних інтервенцій. У всьому світі найбільш ефективно це когнітивно-поведінкова терапія. От тут я точно підтверджую, в мене були ці пацієнти. Жодний психіатр, ну, скажімо так, не дуже любить працювати з пацієнтом з О К Р. Ще раз повторюю, тому що обсесивно-компульсивна, а ще в повному варіанті, бо є лише обсесії, є обсесії плюс компульсії, зрозуміло, що ритуальні дії, які вже стали стабільністю і змінили особистість, з ними справитися достатньо складно. Але той психотерапевт, який має терпіння і працює от в основному в ключі когнітивно-поведінкової, він являється на сьогоднішній день найбільш ефективним для цих пацієнтів. Які розлади можуть з'явитися в довго, з'являтися в довготривалій тривозі? Перше, зміна особистості, одразу відповідаю. Специфічна зміна особистості, де особистість сама по собі стає тривожною. До яких критичних станів може призвести постійна тривога? Як проявляється подавлена, неусвідомлена тривога? До яких критичних розладів? До е, асоціалізації, до усамітнення, до того, що людина не виходить з дому, тому що, наприклад, доєднуються інші розлади, наприклад, агорафобія, і людина повністю асоціальна, вона вдома. Це не закінчується летальністю, вона не помирає від тривоги. Вона може померти від чого завгодно, те, що зовсім не зв'язано з тривогою. Наприклад, наростає метаболічний синдром, ожиріння, зростає тиск, вона сидить постійно за комп'ютером і так далі і тому подібне. Звичайно, серцево-судинна патологія починає проявлятися. Тобто, чим більше і чим триваліше не працюють з тривогою пацієнти, не звертаються за допомогою і самі не прикладають до цього зусиль, то зрозуміло, що вона починає обростати іншими психологічними чи психічними чи соматичними проявами. От так тоді вона може привести до якоїсь уже не зв'язаної з тривогою буде. А на старті була тривожна поведінка. Доброго дня. Чи можуть сімейні лікарі, пройшовши курс по спеціалізації напрямку, надавати якісно? Можуть.
Тут одразу я вже зауважив, що в заставці йде згадування мене з посадою завідувач кафедри, я вже, мене підняли вище. Ну, так сталося. Я очолив Інститут психічного здоров'я, де під ним в структурі його всі кафедри, де і я працював, і інші кафедри. Так от, я не до того. Я до того, що в Національному медичному університеті імені Богомольця, в інституті, який я вже згадував, Навчально-науковий інститут психічного здоров'я, проводиться і спеціалізація, і тематичне удосконалення. Ми почали спеціалізацію по медичній психології, тобто, якщо ви хочете стати спеціалістом в області медичної психології, а відповідно з діагностикою, лікуванням, наданням допомоги, все те, що ви зараз запитали, то одразу кажу, так, приходьте на спеціалізацію. Той, хто вже є спеціалістом і хоче удосконалити себе, Т У. Це відноситься до будь-яких лікарів. Welcome, друзі. З наступного року, з двадцять четвертого, принаймні в нас таке в планах, і ми робимо всі зусилля, я думаю, що це нам вдасться, ми будемо проводити ще спеціалізацію по психіатрії. Тепер увага! Для клінічних психологів, яких випускають наші славні педагогічні університети і взагалі просто університети. Є можливість донавчитися в медичному університеті імені Богомольця, починаючи з другого курсу, донавчитися, і ви станете медичними психологами. Той, хто є медичним психологом вже, може стати психіатром. Для цього треба пройти спеціалізацію по психіатрії. Тому оці всі можливості, заходьте на сайт Ен Ем У, заходьте на сайт кафедри, які були означені, там в мене як стартова кафедра, на якій я працював професором, потім завідувачем. А там на сторінках Фейсбуку чи на офіційній сторінці Національного медичного ви знайдете всю інформацію.